Вітаю всіх красунь на каналі ELLA BACHÉ. З вами косметолог Єлизавета Закалічна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про пігментацію. Розповсюджене питання: чому з'являються пігментні плями? Ось відповідь. Пігментна пляма з'являється внаслідок збільшення кількості меланіну в певній ділянці шкіри. Це може виникати внаслідок травматизації шкіри, пошкодження шкіри ультрафіолетовими променями або як сигнал організму про певні захворювання чи гормональні збої. Як приклад, розповім, як утворюється постакне. Це плями, які залишаються після запалень на шкірі. Якщо на шкірі був запальний елемент, який потім здерли або неправильно видалили, то на його місці шкіра залишилась травмованою. Меланін в цьому випадку є захисним механізмом. Він скупчується навколо травмованого місця та ніби покриває його собою. Тому часто після прищиків з'являються плями постакне. Спочатку вони червоні, а з часом вони стають коричневі. Ось і пігментна пляма в результаті. І це лише один з багатьох прикладів, як виникають ці плямки. Як же їх позбутись? Найголовніше – це захист від сонця. Ультрафіолетові промені, які посилає нам сонечко, сприяють активнішому синтезу меланіну. І тут знову працює принцип захисного механізму, бо шкіра на сонці повільно згорає, тому меланін виділяється, щоб її захистити. Звідси і з'являється всім відома засмага. Для запобігання утворенню постакне ми активно використовуємо SPF та вчасно його оновлюємо. Як альтернативу класичній засмазі, яка є шкідливою, раджу використовувати засоби автозасмаги. В домашньому догляді ідеальним варіантом будуть сироватки та відбілювальні маски. З процедурного догляду мої улюблені методи – це мезотерапія та полінуклеотиди. Звісно, існують неінвазивні доглядові процедури, такі як пілінги, які теж дають результат, але він не є таким ефективним, як ін'єкції, які працюють всередині, а не поверхнево. Отже, це основна інформація, яку треба знати кожному про пігментні плями та як профілактувати їх появу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Дякую, що прослухали цей підкаст, та до нових зустрічей. Бажаю всім гарного дня. Пока-пока!